Усім привіт, друзі! Давайте говорити коротко. Це навчально-технічний відеоролик, в якому я покажу вам одну з небагатьох торгових стратегій для валютного брокера Pocket Option, як торгувати та отримувати кошти. Я не хочу там розказувати якихось там небесних казок. Дивіться, ось це все мої результати за цей відеоролик. Доволі класні, непогані результати. В цьому відео ми, по-перше, покажемо, як це все працює, як налаштувати індикатор, як в цілому працює стратегія, і вже сьогодні ти можеш примінити це на практиці та отримати свій результат. Дивись, в інтернеті велика кількість різних стратегій, давай говорити чесно, більша половина з них не працює. Я розкажу в свою сторону, чому мене варто послухати. Тому що я придбав автомобіль Audi A4 за 24 тисячі доларів, і до цієї покупки я дійшов з 500 доларів, і на попередній стратегії весь повний цикл з 500 доларів до виводу та покупки автомобіля я показав на своєму YouTube каналі. Тому стратегії, які я показую, не просто приносять якісь там рахунки мені, там циферки на баланс, а приносять реальний профіт, який я вивожу, який я показую, як я трачу, подорожую, заробляю. Тобто, в принципі, показую весь цикл від А до Я, тому мене варто послухати, звісно, якщо ти хочеш, мені глобально кажучи, немає різниці. І ми приступаємо до відеоролика, зараз налаштуємо індикатор та покажу тобі, як за допомогою одного індикатора можна отримати свій прибуток вже сьогодні.
Ну що, друзі, переміщаємо за платформи. Знаєте, завжди щось тестую, які стратегії купую, хтось мені щось підказує, десь мені щось радять, десь щось сам знаходжу. І знаєте, так мовити, сьогодні я презентую не то, щоб якусь там супер-мега закриту стратегію, це стратегія з індикатором Ішимоку. Хто б міг подумати, доволі незначний такий індикатор, але якщо правильно його налаштувати, то можна отримати доволі хороші результати. Давайте одразу перейдемо до суті та одразу перейдемо до налаштування індикатора Ішимоку. Ви знаходитесь в списку індикаторів, натискаєте ось тут ці от налаштування, знаходите індикатор Ішимоку. У вас може бути по-англійськи, в цілому ви його впізнаєте. Так, індикатор Ішимоку у нас є, ми його додали, нажимаєте бум. Так, мені потрібен тільки один. І одразу ми переходимо до налаштувань. Дивіться, тут у нас має бути налаштування 7, тут має бути налаштування у нас 30, тут має бути налаштування у нас 52. У вас буде трішки інакше налаштування, якщо ви тільки його додасте, просто підганяйте під те, що вам показую я, далі я вам поясню, що робити. Одразу ви переходите на вкладку «Стилі» і ви відключаєте ось ці перші три полоски. Вони нам не потрібні. Залишаємо тільки зелену та оранжеву, натискаємо «Зберегти» та одразу ми рухаємось. Дивіться, зараз ще поговоримо про таймфрейми. Давайте перше поясню, як працює ця стратегія. Ми працюємо тут, власне, з об'ємами. Що я маю на увазі об'єми? Дивіться, об'єми дуже показуються просто. Зелене або червоне. Тобто є об'єми оранжеві або зелені. Так, будемо говорити максимально просто, зрозуміло, тому що нема сенсу ускладнювати. Стратегія не є складною. Дивіться, як ми працюємо з об'ємами. Коли ми бачимо, зелені об'єми йдуть доволі довго, ми відчиняємось угоду на пониження. Коли ми бачимо, йдуть червоні об'єми доволі довго, як, наприклад, ось тут, ми відчиняємося, точніше, ми відчиняємося вверх. Так, це вірно, я чуть не запутався випадково. Якщо ми бачимо консолідацію, що таке консолідація? Консолідація – це коли індикатор заходить в графік. Наприклад, ось тут. Це просто консолідація. Тут індикатор в графіку, ми цей час мусимо перечекати. Тут доволі, бачите, було вона довга, тут, в принципі, скільки часу, не знаю, але бачите, доволі так воно все довго було. З 13:12 по 14, тобто 40 хвилин, ну, грубо кажучи, там майже 40 хвилин була консолідація. Тут просто ви переходите на якусь інакшу валютну пару. До речі, це може бути абсолютно будь-яка пара, будь то OTC, не OTC, немає ніякої різниці. Давайте я зараз відчиню з вами разом якусь угоду хорошу та поясню вам логіку цієї всі дії. Дивіться, бачимо, зараз тут є Об'єми зеленим кольором визначені, що воно все йде вверх. Тобто ми відчиняємось на одну хвилину, давайте в мене тут сума $500, це моя стандартна сума, відчинимось на одну хвилину на пониження. І зараз поговоримо, власне, по таймфреймах. Дивіться, про таймфрейм говорити тут, в принципі, нема що. Якщо ви відчиняєтеся на одну хвилину, ви працюєте з однохвилинним таймфреймом, я рекомендую вам вибирати 15-секундний все-таки таймфрейм. Чому 15-секундний таймфрейм? Тому що ви будете бачити в середині однієї хвилини більше свічок. Тобто ви бачите, припустимо, дивіться, ось так. А тут у вас хоп, 15 секунд, ви бачите все набагато більш розгорнуто. Знову ж таки, ця зелена штука, про яку я говорив, об'єми є в нас тут вверх. Тобто ми відчиняємось одразу на пониження. Це якщо ми говоримо про одну хвилину або навіть менше хвилини, ви відчиняєте там угоди. Якщо ви берете більше там 3-5 хвилин, вам треба брати все-таки одну хвилину таймфрейм. Тобто я аналізував графік на одну хвилинному таймфреймі, але в цілому це можна було би робити і на 15-секундному таймфреймі, просто я вам це все поясню. У нас є перший плюсик по цій ситуації, бум. Так, ні, чи в нас тут мінус, що в нас тут, до речі, так, пум-пум-пум-пум, да, у нас тут плюс, трішечки так, на тонесенькому. Ні, ми фіксуємо все-таки, на жаль, мінус. Давайте я переходжу тоді знову ж таки на молодший таймфрейм. Тобто, бачите, я відчиняю угоду зараз на одну хвилину. Тобто я переходжу на 15-секундний таймфрейм та буду зараз давати перекриття. Перекриття я даю, давайте 3х, в принципі, буде нормально. Зелені об'єми є, відчиняємося ми знову ж таки на пониження. Інколи таке буває, бачите, трішки в нас тут не вдалося зачинити угоду в плюс, та важливо розуміти наступне. Якщо ви відчиняєте, знову ж таки, вже говорив, до хвилини ви берете 15-секундний таймфрейм, більше ви берете одну хвилину. І по суті, стратегія є доволі простою, дійсно воно таке, тобто ваша задача просто дивитися за об'ємами. Бачите, що об'єми тут є. На покупку зелені об'єми, відчиняєтеся одразу на пониження. Бачите, що є, припустимо, об'єми червоні, наприклад, ось тут, бачите, тут червоний об'єм домінує. Ну, не то, що домінує, він тут є. Весь оцей от потенціал, це все можна було відчиняти угоди на підвищення. Бачите, тут скільки буквально часу, з 17:04 по 17:12, це все угоди на підвищення, які треба було відчиняти. Бачите, і це можна було скористатися, буквально кожна угода могла зачинитися, власне, для вас в плюс. Звісно, бувають певні корекції, корекціонні рухи ціни, корекціонні рухи графіку, ми також їх доволі гарно ловимо. От ми, наприклад, першу ситуацію отримали взагалі мінус. Тобто аналіз, по суті, вірний, стратегія працює, але ми по першій угоді отримали мінус, тому що просто ми попали на невдалу корекцію. І залишається 2 хвилини, мінус, друзі. Давайте дивитись відверто. Перша ситуація, я відчинив на $150, а не на 1500. Йоу. Друзі, я допустив ще одну помилку, записую все в лайві. Дивіться, мінус 20 пунктів дали ми перекриття. Я відчинив все мало. Мені треба зараз відчинятись на 1350 баксів. Блін, блін. Бачите, допустив все-таки помилку. Знову ж таки, ситуація доволі залишається актуальною. Зелені об'єми у нас тут мають доволі сильну силу. Відчиняємо ми знову ж таки на одну хвилину на пониження. Бачите, неуважно я відчинив угоду. Важливо також говорити, часто це говорю в роликах, друзі, ви маєте бути уважними, маєте дивитися на те, що ви взагалі відчиняєте, тому що, ну, це ж ваші угоди, це все ваші кошти. Тобто ми з вами розуміємо, що зараз ми даємо ще одну угоду, вже по тій самій ситуації, в принципі, можна фліпати різні валютні пари. До речі, дуже класно на покеті, що ви, по суті, переключаєтесь між валютними парами, і у вас все, так мовити, бачите, індикатор є. Тут можна зараз брати угоди буде Також, але давайте повернемося до нашої, так, пум-пум-пум-пум, AUD CHF, що у нас по AUD CHF? Бачите, трішки я навіть допустив помилку, таку доволі, ну, значну, як на мене. Не дав вчасно перекриття, міг вже забрати хороший класний плюс, але я відчинився на меншу суму. Нічого, все одно йдемо по цій самій історії, я вам показую live торгівлю, показую свої такі, бачите, емоції, як я приймаю рішення, я просто відмінусував суму, на яку я вже відкрився. Я відмінусував просто ту суму, яку я вже поставив в угоду, і забрав. Бум! Скільки пунктів, друзі? 42 пункти, я забираю перекриття. Тобто ця вся ситуація, бачите, вона доволі залишається актуальною. 42 пункти. Тут по першій угоді ми отримали мінус, скільки ми отримали буквально, ну, плюс 24 пункти, це доволі багато. Тобто, що ми маємо на увазі, що ми працюємо? Дивіться, друзі, ось тут, як тільки, бачите, тут був, ну, тут ми не торгували, бо тут індикатор заходить в графік, тільки бачимо, що індикатор вийшов в графік, пішли тут об'єми на, ну, тобто оранжеві об'єми домінують, ми відчиняємо угоди на підвищення. Бум-бум-бум-бум, бачите, тут помінялася вже тенденція структура, ми відчиняємося тут вже на пониження. Тобто з 17:14 по 17, ні, чекайте, так, пум-пум-пум, по 22, по суті, ми тут маємо потенціал ще відчиняти угоди на пониження. Тобто, зрозуміло, бувають інколи корекційні рухи, але в цілому бачите, що воно, структура рухається так, як вона має все йти. Відчинили ми три угоди по одній тій самій валютній парі, з трьох угод ми дві угоди відпрацювали. Це класно, давайте відчинимо ще якусь угоду, можливо, на підвищення. Як оприділити угоду на підвищення? Просто ми шукаємо ситуацію, де ці оранжеві об'єми домінують, де їх видно. Вони дуже просто, ви розумієте, що таке домінація, хтось, можливо, не розуміє. Бачите зелену, ну, тобто ціле забарвлення цього об'єму, воно зелене, тут забарвлення оранжеве, червоне, кому як зручніше. Тобто ви відносно цього просто орієнтуєтеся. Я не хочу ускладнювати якісь складні стратегії, тому що, скоріш за все, люди, які дивляться ці відеоролики, вони або початківці, або їхні знання не є такі ще глибокі. Я не бачу ніякого сенсу вам розказувати то складно, що я можу розповісти вам простими словами, і ви все одно це зрозумієте та приміните на своїй, так мовити, торгівлі. Дивіться, переходимо одразу ще раз, давайте постараємося, можливо, ми знайдемо якусь зараз угоду. От дивіться, скільки тут можна просто, який тут шанс взяти угоду на пониження. Дивіться, ми беремо угоду зараз на пониження на одну хвилину, давайте знову ж таки беремо $500 суму. І одна хвилина, ми відчиняємося тут, власне, на пониження. Пум-пум-пум. Так, зелені об'єми тут у нас є, відчиняємося ми на пониження. Тут доволі, до речі, сильні корекційні рухи, як можете бачити, воно все одно якби продовжує рости, тобто зелена свічка, червона, оці ці червоні свічки, по суті, це плюси наші. Але тут доволі воно обламує. Тобто такий графік, коли воно все ярко, сильно йде вверх, виглядає для вас, в принципі, не сильно привабливо, якщо чесно, але я все одно вирішив відчинитись, бо мені це подобається. Тобто, в принципі, логіка полягає в тому, що тут хтось би сказав, я відчиняюся вгору, тому що є підтримка. Але ми тут торгуємо, власне, по об'ємах. Зрозуміло, що різні індикатори за різні стратегії, але якщо ми говоримо тільки про цю стратегію, то зелені об'єми стверджують то, що нам треба відчинятися на пониження, а оранжеві об'єми нам треба відчинятися на підвищення. Ну, тут ми бачимо ситуацію на пониження, і знову ж таки, що я говорив? Ми зайшли з вами в угоду і ми фіксуємо з вами плюс. Хоча для когось візуально виглядає, що, блін, ну графік ж іде то вгору, значить треба відчинятися на підвищення. І що це буде, друзі? Це буде мінус. Якщо ми приблизимось дуже близько, то ми бачимо, що є Зелені свічки — це корекційні рухи, а червоні свічки — це, по суті, відпрацювання аналітики, про яку я вам говорю. Ми отримали ще один плюс на суму $500. Це класно. Знову ж таки, давайте, можливо, знайдемо якусь одну угоду на підвищення. О. Щойно говорили. Давайте, окей, беремо, давайте на підвищення ще одну угоду. Одна хвилина беремо ми вверх. Друзі, чому ми беремо одна хвилина вверх? Тому що можемо бачити, що тут починається консолідація, вже тут завершилась. Ось це була консолідація, вона вже пройшла. І, відповідно, оранжевий об'єм домінує, тобто графік буде рости. Просто оранжевий об'єм, ми відчиняємося вгору, зелений об'єм відчиняємося вниз. Ось тут, наприклад, дивіться, звідси до це був такий короткотривалий момент, коли можна було взяти угоди на пониження. Ось графік пішов. Могли зловити корекцію, отримати мінус, дали догін, тобто забрали в плюс. По цій стратегії я рекомендую вам давати, не знаю, в цілому я переходжу на тактику 3х перекриття, коли я просто в 3 рази збільшую суму від попередньої угоди, але врахуйте, що я відчиняюся, грубо кажучи, на 1% від мого балансу. Тобто я можу дати перекриттів, ну безліч, я можу дати 10 перекриттів і мені нічого не буде. Так, друзі, ми фіксуємо плюсик, доволі впевнений. 28 пунктів, 32 пункти, да, ми фіксуємо плюсик, тому, друзі, врахуйте ваш баланс. Я рекомендую по цій стратегії торгувати, звісно, для всіх, але рекомендую торгувати, якщо у вас є нормальний баланс. Якщо у вас баланс там $100, 50, а то й менш, там навіть 200, то я рекомендую вам все-таки не торгувати, краще виведіть ті невеликі суми, які у вас є на балансі, коли ви будете мати вже готові, <clears throat> ну, мати нормальний баланс, готові до перекриттів, готові до всього цього, тоді вже приступайте до торгівлі, бо часта практика, коли в людей нема реально коштів на балансі, які можна, ну, з якими можна торгувати по різних стратегіях, вони там чуть ли не останні кошти з балансу ставлять в угоди, нічого на дистанцію так не вийде, люди кажуть, а, да, це неправда, це не то, це не то, краще йду там кудись в інакшу сферу. Хоча в реальності вони допустили помилки. І дивіться, в принципі, що ще вам сказати, от давайте говорити відверто, можна брати ще одну ситуацію на підвищення. Але мені здається, що отримавши раз, два, три, чотири плюси та один мінус, в принципі, було би варто вже зупинитися. Але дивіться, яка сильна свічка, як вона все скакає. Але ми, в принципі, будемо вже завершити. Ну що, друзі, за цей відеоролик мені вдалося заробити 460, 460 тисяч. Ну, коротше, вдалося заробити хорошу суму, рахувати це все я зараз не буду. Прибуток у нас є, баланс вже 43 тисячі доларів, це класний результат. Я публікую вам цю стратегію в відкритий доступ, опрацюйте. Я рекомендую, якщо ви новачок, можливо, дивитеся цей відеоролик перший раз, переходьте на демо-рахунок. На демо-рахунку попробуйте собі, просто попробуйте, відточіть, і коли ви вже будете готові торгувати на реальні кошти, тоді переходьте на реальні кошти і все. До речі, для новачків, хто буде мати демо-рахунок, друзі, не забувайте, що ми торгуємо, таке нагадування, на свічному графіку. Не лінійному, а свічному. Це таке коротеньке нагадування вам, можливо, комусь це стане корисним. Ну що, стратегію я вам показав, чесно кажучи, хотів записати це все ще швидше, але, чесно, признаюсь, не було часу. Але радий, що поділився з вами цією стратегією, сподіваюсь, воно принесе вам класні прибутки, тому всім бажаю успіху у вашій торгівлі, друзі, таких балансів навіть більших, і всім бажаю ще раз гарного вечора, гарного дня та тільки успіху.